Дональд Трамп переміг на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Це буде вже другий його термін, під час якого він обіцяє зупинити всі війни. В Україні тим часом розпочалося е, масове пережовування цієї теми через призму війни. Хтось іронізує, мовляв, двадцять чотири години спливають, коли Трамп обіцяв завершити війну. Хтось більш стримано припускає, що саме за Трампа нарешті є шанс на якісь зміни. Як відбулися вибори і чого нам очікувати в майбутньому, спитаю Євгенію Кравчук, народну депутатку, заступницю голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Ну і я знаю, ви спостерігачка в складі делегації Парламентської асамблеї О Б С Є на виборчих дільницях у декількох штатах, так?
Ну, в, в, в одному штаті, і в це Меріленд, і в столиці е, Сполучених Штатів Вашингтоні.
Як спостерігачка виключно, чи помітили ви якісь порушення, що ви можете сказати?
Е, ну, саме голосування в Вашингтоні і в Меріленді, воно було дуже спокійно. І там, в принципі, це не swing state Меріленд, було зрозуміло, що там виграють демократи, тому якоїсь такої великої інтриги не було, відповідно, не було напруження. На самому початку, коли відкрились дільниці в сьомій ранку, то були досить великі черги, бо це вівторок, звичайно, робочий день, і люди потім йшли на роботу після голосування. Але насправді дуже багато американців проголосували ще до дня голосування. Зараз вже кажуть не день голосування, а такий сезон голосування, тому що практично місяць можна було перед тим, залежно від штату, бо кожен штат має своє законодавство, відправляти поштою бюлетень або ж ближче вже до дати голосування приїжджати і голосувати. Але якщо, ну, загалом говорити, то наші системи виборчі, вони доволі різні, і ем, дуже багато того, що нормально на американських виборах, наприклад, заборонено на українських. Ну, на, ну, от, до прикладу, в Меріленді, ем, коли людина приходить голосувати, то їй достатньо назвати своє ім'я, дату народження і адресу, і не показати ай ді, тобто чи посвідчення водійське, бо тут паспорти не сильно поширені, вони тільки потрібні для виїзду за кордон. Відповідно, в нас це було би, ну, велике порушення, щоб без ідентифікації через а, якийсь документ видали бюлетень. Тут це карається п'ять років в'язниці і десять тисяч доларів штрафу, тому, як нам сказали представники цих виборчих комісій на місцях, ніхто не особливо і не намагається ем, влаштовувати якісь каруселі, ем, ходячи і називаючи в різних дільницях там своє ім'я і прізвище. Також була дозволена агітація, там не менше ніж тридцять метрів до а, дільниць, але а, біля дільниць були представники обох кандидатів, агітували, нагадували номера, за, за, якщо це в випадку там голосувань до Конгресу. Ем, тому ем, Ну, це, це просто різні так, виборчі системи. Ну і безумовно, все-таки ну, є, є різниця в тому, що це не прямі фактично вибори президента Сполучених Штатів, а делегуються оцим колегії виборщиків. І насправді офіційні вибори, офіційні результати будуть встановлені там тільки, ну, через кілька тижнів, навіть довше. Але вже зрозуміло, що Дональд Трамп виграв, бо за тими штатами, за кількістю колегій виборщиків, в нього доволі значний відрив. І це якраз те, що не спрогнозували аналітики, бо вони прогнозували, що може або один, або інший кандидат виграти із дуже невеликим таким мінімальним розривом, але Дональд Трамп виграє доволі суттєво. І це свідчить, що багато людей, які його підтримують, при соціологічних опитуваннях про це не заявляли.
Як ви сприйняли результати, громадяни? Я маю на увазі, чи стало це несподіванкою для тих, хто був поруч з вами у Штатах? Як медіа висвітлюють зараз, от станом на цю годину, перемогу Трампа? Яка, до речі, не є ще офіційною, і, і це важливо.
Так, бо офіційно вона вже стане, коли колегія виборщик проголосує. Але ну, вже зрозуміло, що і про це говорили демократи, що якщо виграє Трамп, вони визнають його перемогу. Я ще не бачила офіційних заяв Камали, тут ранній ранок, зараз ну, в Вашингтоні сьома година ранку, відповідно, якісь будуть заяви штабів, але очевидно, що демократи визнають перемогу Трампа, як вони про це говорили і до цього. І ем, ем, ну, це також важливо, тому що будь-яка там оця турбулентність, нестабільність, якісь мітинги і так далі, і ще більша поляризація американського суспільства, вона, звісно, ну, вплине там на працездатність будь-якого там конгресу чи, чи потім формування уряду. Нагадую, що президент Байден президент до двадцятого січня, тобто це ще доволі суттєвий термін. Чи буде він якісь приймати рішення, які стосуються там виділення, не знаю, зброї, коштів для, для України? Коштів точно ні, бо ну, це не в його компетенції, але якісь рішення, так, на які ми чекаємо, подивимося. Це може бути там частиною його, як то кажуть, легасі, але, знову ж таки, це рішення американського президента, американського уряду. Звісно, у Трампа буде, ну, фактично, зважаючи на червоніння Сенату, ну, підтримка обох палат, і він, ну, безумовно, буде відчувати себе так доволі впевнено, реалізуючи свою політику. А з точки зору, звичайно, ми дуже україноцентричні, ми всюди Шукаємо, ну, от, а де ж там Україна? Ну, ем, Трамп виграв насправді ем, не е, через те, що він там щось говорив чи не говорив про Україну. Е, Насправді основна тема, яка цікавила американців на цих виборах, це була економіка. Це, як то кажуть, bread and butter. Тобто, що в них в гаманці, висока інфляція, де знайти роботу. І це, до речі, при тому, що насправді економіка Сполучених Штатів, ну, досить непоганому стані, бо вона зростає, на відміну навіть деяких країн там в Європі, та, тієї ж самої Німеччини. Ну, в принципі, можна знайти роботу, так, але загалом дійсно, особливо після ковіду, після, ну, були ж великі вливання, в, просто роздавали гроші під час ковіду. І так, інфляція дійсно велика, це дійсно відчувається навіть там з цін на будь-що, чи в магазині, чи, чи будь-де. І, ем, власне, от як аналітики якраз показували, що в питаннях економіки американці більше вважають, що ну, Трамп а, з цим а, може справитись, аніж ем, Камала Гарріс. У неї були там інші переваги, ем, в, там, щодо там, за абортів, це важлива була тема, яка насправді об'єднала там жінок навколо неї. Але, до речі, штабу Трампа, ну, це ще треба перевірити, але, очевидно, вдалося, наприклад, перетягнути на свій бік ем, певні категорії виборців, які завжди вважались за демократами, просто, ну, от, за визначенням. Наприклад, дуже багато Трамп комунікував із молодими чорними чоловіками, так, афроамериканцями. І ем, навіть, е, якщо ви звернули увагу, то в день виборів він ще раз звернувся саме до них, що там ви не впевнені в своєму майбутньому, я там це майбутнє вам забезпечу і так далі. Тому дійсно якась частина, очевидно, там категорії, які вважались за демократами, вона проголосувала за Трампа. Ну і, безумовно, там Пенсильванія, Мішиган – це ці основні штати, swing states, ці фіолетові штати, які стали на сторону Трампа і, ну, забезпечили йому цю переконливу перемогу.
А ви кажете, що Сенат червоний, а чи Палата представників буде червоною? Раніше експерти заспокоювали тих, хто дуже переживав через те, що Трамп може нашкодити Україні і світу, мовляв, там три центри, Сенат, президент і Палата. А зараз виявляється, що, можливо, все буде республіканцям належати.
Дуже вірогідно, ще підрахунок триває, в там кілька десятків округів залишилося підрахувати, і ще не зрозуміло, хто виграє, але з того, що ну, прогнозовано і хто лідирує в гонках, то вірогідно, що і House of Representatives, Палата представників, вона також залишиться червоною, бо вона і була за республіканцями. У них була дуже невелика більшість, там буквально кілька голосів. І тут, ну, стане вже зовсім скоро зрозуміло, чи вони змогли цю кількість голосів там чуть збільшити, чи теж це буде дуже, ну, така невелика більшість. До речі, з приводу Сенату, там є таке, хоч більшість у республіканців буде, та, очевидно, і теж, ну, вона дуже невелика, але для прийняття законів, які стосуються бюджету, потрібно шістдесят голосів. Тобто це як так звана ця supermajority. Відповідно, ну, її точно не буде у республіканців, і хоч якийсь там, так, ну, в, в, баланс буде. Для звичайних рішень, безумовно, буде достатньо голосів республіканців, але бюджет, він трошки йде за іншою процедурою. Знову ж таки, це, це ще все буде там зараз формуватися. Ну, Сенат дуже точно зрозуміло, що за, за республіканцями. Ну і потім знову, знову буде спікеріада в нижній палаті, і будемо за цим всім так спостерігати. Але, ну, зрозуміло, це вибір американського народу, і, ну, очевидно, що так як республіканці от виграли фактично на цьому посилі, що ми будемо займатися там внутрішніми питаннями, так, то очевидно, будуть концентруватись на, на, яких, на якихось питаннях, які стосуються саме Америки. Але, звичайно, і міжнародна політика, вона була присутня, вона там точно була топ-темою, але вона була присутня, і, ну, і коли кандидат щось заявляє, потім стає так на посаду, то це все-таки може бути, я не кажу, що так буде, але може бути різною чи якоюсь риторикою, яка відрізняється. Бо це вже рішення конкретні, і, ну, Трамп позиціонується як позиціонує себе як сильний президент, так, сильним кандидатом, буде сильним президентом, але оця сила, вона в тому числі полягає в тому, щоб Америку поважали за кордоном. І, ну, очевидно, поважали через силу в тому числі. І, ну, тут ми будемо сподіватися, що більшість все-таки в тому ж самому Конгресі, і, і ті, хто будуть радити Трампу, він сам, вони зрозуміють, що програти Путіну – це точно не сильна позиція.
Ну от зараз в Україні найбільше цікавить так наших слухачів і глядачів, читачів те, як діятиме Трамп, і головне, як швидко. Зрозуміло, що двадцять чотири години, про які він говорив, спливають, і війна не закінчиться цієї доби. Але на що можна розраховувати? Чи дійсно до інавгурації Трамп може, якщо навіть, ну, от отримає і Сенат, і Палату зараз в, в перспективі, що він може зробити от найближчим часом?
Ну, я не буду е, фантазувати, бо це виключно так рішення його, і ті, хто знають, як е, Трамп працює, він дійсно приймає рішення самостійно. Звичайно, там когось слухає, когось, когось не слухає, але е, він любить приймати рішення самостійно. Тому, ну, залишається тільки поспостерігати. Дуже добре, що президент Зеленський з ним зустрівся, коли Трамп був кандидатом, а Зеленський приїжджав до Сполучених Штатів, і вони, в принципі, дали спільну прес-конференцію, обоє сказали, що там зустріч була а, хорошою і, а, ну, що загалом так має бути справедливий мир, тому просто треба тепер спостерігати. Важливо також, що і в цих п'яти пунктах перемоги, зверніть увагу, там були кілька пунктів, які якраз були націлені, в тому числі на республіканців і Трампа. І один із цих пунктів точно за його Трампа зацікавив. Це питання того, що Україна після війни пропонує, що українські збройні сили
Військові будуть розміщені в Європі, так.
так, можуть бути розміщені, якщо там і Європа захоче, і Сполучені Штати цього захочуть. Тобто вони замінять оці boots on the ground, не знаю, там десь в, в, в країнах Балтії, ну, в, в різних країнах. І це співпадає, до речі, з тим, що Трамп говорив, що от, значить, треба там менше виділяти свої війська, там, щоб вони десь були на базах в Європі. Інше питання – це питання економічне і питання корисних копалин. Точно оця от, ну, радники, ми ще не знаємо, як буде виглядати команда Трампа, але ті там радники, які були біля нього, ну, більшість з них каже, що найбільший там ворог – це Китай. Але якщо дивитись ширше, то ну, боротьба, вона ж в тому числі економічна. І ем, ем, коли ми говоримо, що там корисні копалини в Україні є, там той самий літій, е, і е, якщо там, не дай Бог, та, Росія захоплює ці території, то фактично е, ну, буде мати Китай доступ до, до них. І це теж дуже такий прагматичний аргумент, який дуже чітко сприймають республіканці. Тому, безумовно, ми й були готові працювати з будь-якою адміністрацією. Роботи точно буде не менше, а ще й більше. І, ну, і також зрозуміло, що Україна має збільшувати власне там виробництво зброї, менше так залежати від, від цих поставок. І ми дуже сподіваємося, і це вже, ну, бачимо, так, що ці п'ятдесят мільярдів із заморожених активів, із цих які, кредит, який буде гаситися із е, податків заморожених активів, е, ми зможемо його використовувати на власну зброю, і це нам, ну, допоможе.
Так, ну а якщо не про контакт прямий Зеленського і Трампа, а загалом про відносини України і республіканців, ви дійсно маєте впевненість, що ці відносини ну, існують на достатньому рівні, аби не мати проблем в найближчому майбутньому, так?
Ніхто не може нічого <laughs> прогнозувати, знаєте, так, напевно, але є величезна кількість республіканців, які ближче до центру, так, так само, як і демократи, бо якісь ультраліві демократи теж не особливо хочуть підтримувати Україну. А, але оця от, ті, хто ближче до центру, вони дійсно, це, це більшість. І згадайте, коли було питання про голосування цього supplementary, так, допомоги для України, питання не було в голосах, голоса були з самого початку. Питання, що е, спікер не ставив це на голосування з різних причин, але просто не ставив, і в нього це право є. В Сенаті ця підтримка, вона завжди була ще більш такою, ну, сильною, або сенатори, вони менше залежні від політичних циклів. Конгресмени з нижньої палати обираються кожні два роки. От вони фактично зараз обралися, і там на наступний день вони вже думають про наступні вибори. Сенатори мають шість років, вони менш залежні від е, діючої адміністрації, тому, ну, от, Сенат завжди такий був, е, ну, простіший з ним працювати в контексті українських питань. Величезна кількість е, республіканців, вони ж, ну, ще, ще з цієї good old party, так, які були завжди проти там Радянського Союзу, а, там, і тепер, значить, проти агресивної Росії, тому ці всі аргументи є. Безумовно, є оця частина, які там, як Марджорі Тейлор Грін, які дуже там голосні і ну, виражають свої ці думки голосно. І тут, ну, просто будемо бачити, як буде формуватися більшість на підтримку України. Знову ж таки, це ці аргументи, які ми кажемо усім політикам в Сполучених Штатах, що це не благодійність. Те, що ви нам допомагаєте зброєю, насправді залишається, ті кошти залишаються в Сполучених Штатах. Це, ну, мінімум вісімдесят відсотків всього бюджету, який виділяє Сполучені Штати, вони повертаються в американську економіку. Це заводи, це виробництво, це робочі місця, це ота економіка, про яку говорив Трамп, і це, ну, національний інтерес водночас. І ем, особливо ті республіканці на, на округах, яких розташовані там чи військові заводи, чи е, якісь бази, вони це ну, розуміють, і цей аргумент можна зрозуміти. Ем, ну, а в, в, звичайно, що ем, ми маємо партнерські стосунки, продовжуємо партнерські стосунки з Європейським Союзом як країна-кандидат, і ми маємо з Європейським Союзом вже такі, ну, більш довгострокові ем, е, в, в, допомоги. Це Ukraine Facility Plan і ці кошти заморожених активів теж на, ну, очевидно, можливо, як мінімум на два, ну, одноразово, але ми будемо витрачати два роки. Ем, і, ну, очевидно, що Європа має зараз зайняти більш активну позицію загалом і в зовнішній політиці, і в своїй безпеці. А, і, ну, Європа також завмерла, чекала результатів, ось вони є. Ну, так, не, не, не вийде десь сховатися за, за чиїсь десь та, за чиєюсь спиною.
Так, треба буде підзібратися. А цікаво, як Росія реагує. Ви можете припустити, що ця перемога означає для Кремля сьогодні?
Я думаю, що найбільше Кремль був зацікавлений в, якій, в якійсь турбулентності, в якихось тут заворушеннях, в, які, в якійсь от поляризації абсолютній суспільства, в якихось сутичках на вулицях. Оце, очевидно, було найбільше так, бажання дестабілізувати ситуацію. А, ну, очевидно, що цього не, не, не буде відбуватися. Безумовно, там ну, десь якісь пропагандисти, значить, можуть там писати якісь радісні пости, але знову ж таки, Трамп, він, ну, доволі такий, ну, і з одного боку емоційний, з іншого боку, він, знову ж хоче бути сильним і показати себе сильним лідером. І, зрештою, якщо, ну, так кажуть аналітики, там політологи, що якщо Путін буде там розказувати свої якісь умови, а, а ці умови дійсно там не, не налажать, не, не налазять там на жодну голову, то Трамп може бути там навіть більш такий та в підтримці України. І він сам казав, що а, там в той час, коли там Обама вам нічого не давав, я прийшов і дам вам там джавелін. Їх було, звичайно, небагато, але це рішення дійсно приймав а, Трамп. І, ну, знову ж таки, це все дуже, зараз буде дуже багато експертів Сполучених Штатів, як це буде, але на, нам дійсно треба за цим, за цим спостерігати, бо це е, якогось плану, так, Трамп казав про двадцять чотири години, але він не казав як. Тому, ну от, що ж, ми відкриті повторити, розказати, що, що відбувається в Україні, як Росія порушує всі, всі права, да, там начхала на світовий порядок і, в принципі, формує цю вісь зла з Північною Кореєю, Іраном і так далі. І, а, а Трамп ще ж, ну, коли був президентом попередній термін, він, ну, якби добре розуміє, наскільки це може бути так погано, коли вони там всі об'єднуються, ці е, різні автократичні країни.
Пані Євгенія, ви коли сказали, Кремль був зацікавлений у дестабілізації в США, я подумав про те, що дестабілізації точно не сталося, її не буде, Трамп переміг. А, і виходить так, що Росія програла на виборах у США. Так можна буквально в заголовок просто винести.
Росія не грала. Насправді Росія не, не так і грала на цих виборах, бо дійсно мали очікування, вони мали очікування і до Європарламенту, і, і всюди вони мали очікування, але ну, зрештою, так, тут якісь були дезінформаційні кампанії, дійсно там, я думаю, що щось якісь були частина з, з Росії, але ну, сказати, що це якась буде, ну, в, в, хтось буде виконувати там забаганки Кремля, будь-який кандидат чи будь-який там, ну, політик, ну, То, ну, очевидно, що ні.
Ну вона ж мала очікування, сподівання.
І вони можуть мати там якісь завищені інтереси і будуть мати якийсь певний термін, певний час, але ну, невідворотньо там стикнуться з якимись уже рішеннями. Знову ж таки, це не означає, що ми зараз маємо розслабитися і, і дивитися, як там, значить, Трамп буде розправлятися з, з Путіним. Ми маємо дійсно там бути проактивними, показувати, дивіться, що ми, ми вже багато, це вже багато років, ми багато зробили, так, ми там втримали ситуацію, відновили коридор в Чорному морі, там стабілізували економіку, але там, ну, безумовно, цього нашого вкладу, так, в війну, щоб її виграти, недостатньо, і має бути оцей тиск. Тому, якщо Америка там є лідером вільного світу, а вона є, а Трамп сильний президент, то ми очікуємо так якоїсь, ну, сильної реакції на агресивну війну.
Пані Євгенія, дякую вам. Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, була моєю співрозмовницею. Долучайтеся до розмови у коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.